Всім привіт! Мене звати Женя, а ти знаходишся на кальянному каналі Sweet Smoke. Space Tea Home Line. Ось ці от маленькі боксики, які знаходяться у мене на столі, і будуть головними героями сьогоднішнього відео. Взагалі, я давно вже мав зняти відеогляд на цю лінійку, та якось не доходили у мене руки. І от нещодавно Space Tea презентував новий бокс, і це просто мене тригернуло, я не міг обійти це стороною, тому сьогодні розбираємо останні новинки від Space Tea, подивимось пакунок, який до мене приїхав, розбираємо лінійку Space Tea Home Line, все це коротко, стисло. Та перш ніж ми перейдемо до теми цього відео, я хотів би підвести так-так підсумки з останнього розіграшу, продукт Zodiac і їх мерч. Тож, шановне товариство, результати нашого розіграшу на мерч від компанії Zodiac. Три ось таких от шопери з наповненням, там будуть мундштуки, футболки і ще всяке різне. Коротше, побачите, коли до вас приїде. Я нагадую ще раз умови. Як завжди, максимально прості вони були. Це лайк під відео, підписка на канал і підписка на два інстаграм-аккаунти. Мій та інстаграм Zodiac і, звісно ж, комент під відео. Якщо, до речі, ти не бачив ще відеогляд на цей продукт, тут зараз десь буде посилання, обов'язково раджу тобі до перегляду. Коротше, не будемо тягнути, і три наші переможці визначаємо за допомогою рандому. Один, два і три. Друзі, мої щирі вітання. Ось ці коментарі виграють три наповнення з мерчем від Зодіаку. Для того, щоб вам забрати ваш приз, все, що потрібно, як завжди, це написати мені в Директ в Інстаграмі. Він тут зараз має десь з'явитись. Що тут сказати ще? Прийміть мої щирі вітання ще раз, а ми повертаємось до теми цього відео лінійки Home від Space Tea. Чесно кажучи, це просто і геніально. Взагалі ідея, вона лежала на поверхні, тому що люди часто писали до Space Tea запити «зробіть лінійку міксів». І вони вирішили не просто випустити нові смаки, а зробити це максимально зручно для кінцевого користувача, для того, щоб це було просто і зручно для дому. По-перше, вони запихнули це у зручний бокс. По-друге, п'ять смаків, які йдуть, вони коштують набагато дешевше. Так, сто двадцять гривень – це стандартна ціна за ось таку от сорокаграмову упаковку. А тепер увага! Space Box Space Box, так, коштує триста вісімдесят п'ять. І без жартів тридцять п'ять відсотків економія, якщо купляти Space Box. Тобто ви купляєте трішки більше, ніж три упаковки, а отримуєте п'ять. Причому різних міксів. І це, як на мене, просто неймовірно круто вийшло у виробника. Хоча зі знижкою вони трішки переборщили, як на мене, але для кінцевого споживача це тільки в плюс. Першим світ побачив Space Box під номером один, куди увійшло п'ять різних міксованих смаків. І також до нього вийшло ще декілька боксів з моносмаками, але тою самою механікою. Якщо ви хочете придбати собі упаковки в сорок грам, то краще взяти собі Space Box з п'яти смаків, ніж купляти їх окремо. Та перш ніж ми перейдемо до їх нового хоумбоксу і взагалі до розбору лінійки, я хотів би вам показати ще одну новинку, яка прийшла до мене від виробника. Це ось такий от новий елемент в їхньому мерчі. Сорочка. Якщо вам цікаво, як вона буде виглядати на людині, то ось, в принципі, і вона. Так, це звичайна, якісна, стильна, прикольна сорочка. І найцікавіше, в принципі, найкльовіше, що в ній, це увага до деталей. Те, чим виділяється Space Tea, те, чого немає у багатьох інших кальянних виробників. А повірте мені, кальянного мерчу на своєму віку я побачив вже дуже і дуже багато. І, чесно кажучи, я приємно вражений. Це класна річ на зимово-весінній період і доступна одразу в декількох кольорах. Продається в онлайн-магазині Space Tea, посилання я залишу в описі до цього відео. Якщо ти та сама людина, яка полюбляє кальянний мерч, а також стильний і якісний одяг, я як мінімум раджу тобі перейти за посиланням і ознайомитися з цією новинкою. Добре, по мерчу завершили. Давайте ж тепер перейдемо до лінійки Home Line. Перше, що ми вже засвоїли, це те, що це дуже вигідна штука, тому що економія тридцять п'ять відсотків, що, погодьтесь, далеко не кожний виробник може запропонувати. Всього в лінійці десять смаків, п'ять було представлено в першому хоумбоксі і п'ять було представлено ось буквально минулого місяця. І невеличкий спринт по смакам, що входить у нас у Space Box перший. Смак Fruit Paradise – це смак, солодкий смак тропічних фруктів та ягід. Citrus Delight – кисло-солодкий мікс цитрусів та ягід. Скажіть, трішки неочікувано, і у мене, до речі, це топ один у першому хоумбоксі. Peach Berry Sky – персик з ягодами, тут все банально. Четвертий смак – це Berry Dance, також смак ягід. О, це, до речі, як на мене, один з найневдаліших. То, в принципі, мені зараз ягідні смаки не дуже подобаються, тому тут е- чисто моя суб'єктивна оцінка. І п'ятий – це Tropical Dreams, солодкий тропічний мікс. Ось такий от він вийшов перший Space Box. До речі, його великою перевагою є те, що вся коробка, в яку складаються наші упаковки, вона Неодноразова, її можна використовувати постійно, це стильно, класно виглядає на полиці, постійно може закриватись, кльово може використовуватись для транспортування, якщо вам потрібно виїхати на природу і взяти декілька упаковок. Ну, коротше, все продумано і класно. Так, переходимо до нашої новинки другого Space Box. На мою думку, над другим боксом команда Space Tea постаралася трішки більше, тому що смакові поєднання тут більш складні. Ну от зацініть, наприклад, Berry Cream. Це Berry Cream. Berry Creme, типу ягідний крем. Так, це домінуючий смак ягід з вершковою такою нотою. Досить прикольно буде для любителів ягід. Lemon Berry Ice Cream. Найсмачніший взагалі мікс з усієї лінійки Space Tea. Особисто для мене, особисто раджу вам. Також він буде зараз виведений ось тут. Зверніть на нього увагу, тому що це класне цитрусово-ягідне морозиво з горіховою такою посипкою. Мені дуже сподобалось. Це остання упаковка, яка у мене представлена. І так, я її сьогодні заб'ю в чашку. Тобто смак найкращий з другого Space Tea боксу. Далі Banana Berry Punch. Це сунично-фруктовий мікс з лимонними нотками. В принципі, вийшло доволі непогано. І останні два. Space Milkshake. Це поєднання горіхового морозива з динею. Не зовсім зрозуміло, чому milkshake. Можливо, типу, воно в поєднанні мало б нагадувати milkshake, але більше схоже саме на горіхово-динне морозиво. Смак класний, назва трішки плаваюча, але тим не менш впевнений, дуже багатьом, дуже багатьом сподобається. Просто багатьом сподобається. І останній п'ятий – це Fruity Fusion, такий собі мультифруктовий сік. Чорниця, диня і, здається, апельсин також іде. Якщо ви один з тих, хто полюбляє такі нестандартні фруктові поєднання, то вам також має сподобатись. Це, в принципі, все, що стосується новинок. Всім повністю задоволений. У Space Tea один з найкращих підходів. Краще випустити новинки трішки пізніше, але їх детально проробити, щоб все вийшло так, як і задумувалось спочатку, а не ну, дропнути щось, просто щоб дропнути. Але є, є все ж таки одне але, про яке я не можу тут не сказати. Фасування тільки у сорок грам. Так, я чудово розумію, що вигідно купляти Space Box, тому що тридцятип'ятивідсоткова економія, і це лінійка Home заточена саме для дому, але ж, come on! Якщо є чудові смаки, я впевнений, що у кожного вони будуть свої. Наприклад, Lemon Berry Ice Cream, і його потрібно поставити в заклад. Треба двісті п'ятдесят грам, ну або хоча б сотку. Я б особисто сотку взяв додому, двісті п'ятдесят взяв би в заклад, і це було б чудово. Але ж ні, ось беріть тільки у сорока грамовках. Це типу така стратегія.
Ну, засуджувати, звісно, права ніякого не маю, але хочу звернутися до Space Tea. Є запит і не тільки від мене, від інших власників і бізнесу, і впевнений серед домашніх поцінювачів також, які хотіли б бачити і нові, і старі мікси у фасуваннях сто та двісті п'ятдесят грамів. Тому, ну ви поняли, просто розширте трішки фасовку. Ну ось і на цьому, в принципі, все. Я хочу поставити десять із десяти лінійці Home від чайної суміші Space Tea, тому що вона, як на мене, виконана ідеально. Так, є ще декілька нюансів з фасовкою, які потрібно доробити, але... А, але, але ж розіграш, розіграш, так, я пам'ятаю, друзі. Я не сказав про це на початку відео, але я хотів подарувати вам п'ять, п'ять хоумбоксів. Так, тому давайте зробимо наступним чином стандартні правила. Просто поставте лайк під цим відео, напишіть будь-який коментар, підпишіться на канал і підпишіться на два інстаграм-аккаунти. Мій та інстаграм чайної суміші Space Tea. І зовсім скоро знайдемо п'ятьох переможців, кожен з яких отримує новий Space Box від чайної суміші Space Tea. Space Box від Space Tea. О, як звучить. Ну і на цьому, в принципі, все. Дуже сподіваюся, що відео було для тебе корисним. Якщо так, то не забудь поставити лайк, щоб воно відображалось іншим користувачам Ютубу. Поділися цим матеріалом зі, зі своїм другом, подругою або знайомими, які не знають ще про лінійку Home від Space Tea, але шукають щось цікаве. Ну і, в принципі, все. Будемо прощатись. З вами, як завжди, був я, Женя, кальянний канал Sweet Smoke. І, як завжди, друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких і до зустрічі.